Так, всім привіт. Значить, тестую такого от апарата польського Вольта. Зараз вам покажу знизу. Значить, тут оце в мене батарея вже. Ну, садить він її досить нормально, це і не дивно, тому що я підмикнув оцей от чайник. І зараз його тут тестую на рахунок цього перевірки на нагрів транзисторів, оскільки вони отам знизу, тут так специфічно зроблені вони, що виходить, з іншої сторони і запаюються, і кріпляться, причому кріпляться не отворами отут, так як має бути, а вони, самі транзистори десь ось тут знаходяться, посередині. Ось, отут один, і отам другий. І все, значить, ось так. 40 майже градусів. 35 отам, де транзистори десь там. Так, вхідні. Ну, вхідні нормально. Вони тут нормально зроблені. Так. Сам дросель гріється. Ну, я прийшов зранку, у мене тут, бачите, 18 градусів. Якби ось так от. А це вже скоро нагрілося. Значить так, чайник. Чайник всередині кипить, зовні якби ще не встиг нагрітися. Отак от. Так, 40 градусів вже. І там 40 градусів. Ну, одним словом, так, зараз я переверну. І з наступної сторони включу. Подивлюся, що там. Що там у нас по корпусу йде. Так, трансформатори. Ну, теж нагріваються. Все якби одно рівномірно. Так от. Так, тут вже 44, 45. Пішло добре. До речі, чайник закипає від інвертора швидше, ніж від 220, можливо, через те, що він дає 230 вольт. Я собі так думаю, так, знизу, ну я туди градусник не запхаю, ну так чуть-чуть відчутно, ну можливо десь, можливо, є 20 градусів, десь 22, отак от. Так, просто від'єднувати клеми зараз одною рукою не дуже зручно, не хочу спішити, щоб чогось не зробити. Одним словом, хороший такий апарат і, в принципі, буде тягнути. 19-го року зроблений. Так, це у нас є. Ось там покажу, якщо побачите.
Отакий от, одним словом, вольт польський. І нормальний. Можна робити. Єдине, що відмінністю є, це от керування. Бачите, тут окремо стоїть. Така взагалі зовсім нестандартна плата. І ще додатково якісь індикатори. Отак тепло вже відчувається тут, якщо так подивитися. Досить таки дуже сильно відчувається. Но температура, як бачите, не є критична, не є значна, хоча я не знаю, бо тому що такі апарати рідко на ремонт попадають, на який я отак от не ризикуючи підключаю чайник, не боячись, що щось може згоріти. Ну тут, звичайно, ризик був, але він мінімальний. Отак от. Отак от, така от. Так, це все холодне лишилося. Це все холодне лишилося, в принципі, нормально. Так, добре. Так, охота мені все ж таки це все пальцем поміряти. До речі, тут треба тільки вимикати, тому що тут напруга є, бо навіть коли вимкну, бажано не чіпати. Так, дросель відчувається, що він теплий. Ну, так і є десь 40 градусів, так і відчувається. Ось так от. В принципі, хороший такий апарат. Це от VoLT Polska. Можна його брати. Нормальна плата, нормальна пайка, якісна плата зроблена. Єдиний мінус, то що тут транзистори не прикріплюються, а ну, не самі транзистори прикріплюються, а вони прижимаються платою. Так що є специфіка така, досить, ну, як би сказав, конструктивна недоробка. Це от єдиний мінус. І все, якщо його усунути, то в принципі апарат хороший і може працювати нормально. Так от, значить, ззаді от такі от вентилятори, такі от грубі клеми. Спереду, само собою, йде стандартна ось кнопка, індикатори 2 і дві розетки. Отак от. Так, ще там може докину інше зніму відео, як зберу його, подивлюся як. Бо поки що і та якби є. Ось. Тому це якби був типу тест такий. Так, тут конденсатори 105 градусні, і це дуже добре. Так, на цьому відео завершую дане. Ще буде, думаю, якесь докину, коротеньке, можливо. Якщо буде час, якщо не буде часу, то так же і буде, нічого страшного. Основне, що апарат ви побачили, що всередині є, ви побачили, а там вже деталі, це вже таке. Так що бувайте.